Піднімають настрій.
Тільки ми піднімаємо.
Тільки ми піднімаємо настрій, бо ми найкраще ранкове шоу України, ранкові курасани. От Славік казав про е, номери, які даїшників там нібито закінчилися. Я хочу сказати, що в них тривають е, новорічні розпродажі, а номери закінчилися серіями А А чотири нуль один, розумієш? А знаєш, скільки коштує один такий номер? Від, за непідтвердженою інформацією, від сімдесяти до ста тисяч гривень. Славік, номер п'ять нуль, причому їх немає в наявності. І вони, видно, зрозуміли, що номерів нема, заробити дуже складно.
Я... Я тобі скажу, Валера, я вважаю, що ці гроші шалені краще витрачати не на понти і на номери, а на благодійність.
Не...
От я тобі розкажу одну історію. Я буквально днями, от послухай, послухав одну пісню, яку записала Ані Лорак. У неї з'явилася пісня, яка називається «Снится сон». От я вперше за останній час, от слухаючи пісню, здається, такої естрадної, я реально, в мене на приспіві, в мене підступив ком до горла.
Плакав.
Тому що ця пісня не про любов, там, не сонце, не зажигай серце, а присвячена проблемі е, дітей-сиріт. І от Ані Лорак, яка сама виросла, в принципі, виховувалася в інтернаті, вона знає, що таке важливість, наскільки важлива родина, наскільки важливі батько і мати в, в, в житті дитини. І ще цікаве, потім я з'ясував. Виявляється, допоміг їй, сприяв в записанні цієї пісні фонд Ріната Ахметова «Розвиток України».
Ну,
От, власне кажучи, от хтось вкладає гроші в понти, а хтось вкладає гроші в благодійність.
Славік, ти останній раз коли, коли свої гроші віддавав дітям на благодійність?
І от я...
Скільки ти віддавав?
Я тобі скажу, Валера, я віддав...
Ні, от скажи, як є, от чесно, нічого в цьому поганого не буде.
Я, вкла... я вкладав свою роботу. Ми проводили декілька е- аукціонів, е- якими збирали гроші, щоб побудувати паркан для дитячого одного будинку, який стоїть в лісі.
Угу.
І в них вже довгий час не було е, паркану, то, ну, в лісі стоїть дитячий будинок, треба побудувати кам'яний паркан.
Угу.
Ми зібрали гроші, і паркан їм цей побудували, високий, двометровий.
Ну, я хочу тобі сказати, що ти молодець.
Славко просто, дивіться,
Молодець, тому що тебе...
Ну,
Ну, я тобі скажу, Славік, от знаєш, колись...
Славко не просто так сказав за благо.
от я просто вам раджу, от у мене на сторінці Facebook висить ця пісня, от просто послухайте її.
Добре, дякую тобі.
Добре. А от Славко, Валера не просто так поставив банку з медом.
Правильно.
Чому? Тому що ми були в суботу в Червонохутірській школі інтернат, так?
Я Юля, і я Юля, і Ліна, да?
Нагадуємо ще раз, втрьох. Тоді, коли Славко працював.
В той час, коли ти заробляв бабло, да? Для благочинності. Да?
І нам директор, власне, цієї школи-інтернат разом з дітками, вони збирають, вони там розводять бджільництво.
Вони своя пасіка є.
Так?
Так, вони нам передали ось цю банку меду,
Так.
Меду банка.
Мет. Абсолютно вірно.
справжній мед.
Для всіх ранкових курасанів і для глядачів ранкових курасанів пишіть на Фейсбук все, що ви про нас думаєте.
Бачите? Бачите, взагалі якось оця проблема дітей-сиріт, і е, вона зараз дуже актуальна. От не знаю, чомусь в моєму житті я от все частіше і частіше з цим е, зустрічаюся.
Правильно, правильно.
Славік, діти-сироти чекають на батька. Якщо ти спроможешся, я тобі серйозно зараз кажу.
Я роз... Знаєш, Валерій, скажу чесно, я над цим задумуюся вже доволі довгий час.
Ну-ну-ну-ну. І?
Абсолютно щиро кажу. І от я...
Ну, за- я знаєш, якщо зараз я буду...
Славко, ну що ж ти тільки задумаєшся?
Ні, в прямому ефірі я таких речей, знаєш, голослівних обіцяти не можу.
Слухайте,
Глянь, Крапівіна скинула три,
Я до цього, коли прийду
ми хочемо...
скинула три сантиметри.
і скинула петлю
Не три, Валера, чотири сантиметри.
Чотири сантиметри скинула.
Ми. Чотири.
Ну, сідниці залишились, все нормально.
Ой, а з мікрофон. Сідниці і груди залишились на місці, Валерій.
Але знаєте, що найголовніше? Що ми з допомогою меду приготуємо сьогодні е, запечені яблука.
Ліна, ми вже приготували з допомогою меда сьогодні яблука.
Так, але можна, можна показати, як ми це будемо робити, їх почистити обов'язково.
Справа в тому, що якщо глядачі в нас не бачили, а вони вже бачили перший варіант, як ми готували ці яблука у компанії з півоваром і з Голубовим, сьогодні ми покажемо в нашій оновленій команді.
Тобі допомогти?
Все це дуже просто робиться. Є у нас горіхи, набір ізюму,
оновленій команді.
Нещодавно.
набір, е, що у нас іще є? Є у нас кориця, до речі, продається з тридцятивідсотковою знижкою. Також у нас є імбир мелений, бачите? Що потрібно зробити? Витягнути серцевинку цього яблука, наповнити всім тим, що у нас є, додати туди зверху меду, який нам запропонували діти із Червоного хутора. Ще раз нагадаємо, що ми були у них в суботу з Дідом Морозом і Снігуроньками. Ви, можливо, навіть бачили у новинах на каналі TVi. Все це сюди поміщуємо, зверху заливаємо медом і ставимо на п'ятнадцять-двадцять хвилин, в залежності від того, які ви яблука придбали, у пічку. Вон дивіться, все, що ми вже зробили, можемо показати ось в такому варіанті. Чотири яблучка на чотирьох ведучих. Все.
Ой, як гарненько, може бути смачненько.
Слухайте, якби у вас, друзі, якби у вас був дефект нижче пояса, ви про нього би розповіли?
Дякую. Дефект нижче?
Дефект, да.
А що там, ну, а що може бути дефектом, дійсно?
Ну, дивіться, ось, наприклад, Енріке Іглесіас, співак, він розповів про свій дефект пояса, він ска... дефект нижче пояса, він сказав, що в нього ось там, саме це його причандаля, да, приладдя, воно найменше в світі.
Яке було?
Ну, яке у вас, яке у вас нижче пояса може бути приладдя?
Підслужка чи що? Мікро... А, зрозуміло, ну.
Воно найменше в нього у світі, от, і він сказав, що в нього ще є один дефект. І він так сказав, мій найбільший дефект нижче талії. Перепрошую, ні, то не найбільший мій дефект, але він трохи викривлений, оголосив Іглесіас. І, власне, після цього він розійшовся з Курніковою Анною.
Вони розійшлися вже?
Так.
А вона ж терпіла років п'ять викривлений цей дефект. І нічого страшного, приймала як належне, розумієш?
Терпіла бідненька, мучилась і все-таки вирішила розійтись з ним.
Славік, ти засмутився?
Не витримала.
<laughs> Ти вірив в те, що Енріке все нормально, дефектів нема.
Нижче пояса.
Я, ти, зн- я в шоці.
Знов в шоці.
Все.
Як Енріке отаке міг?
Новий рік не вдався.
Утнути. Але ж бачиш, Лайк, він не йде ні на які збільшення штучні.
А знаєш чому?
Він залишається натуральним, натуральним, натуральним.
А знаєш чому? Тому що він не їсть яблука від Юлії Крапівіної. От які вона нам сьогодні приготувала, друзі, подивіться, яка ця страва, як вона зроблена. Вона, мов такого, знаєш, бурштинового кольору, ці яблука.
Діамантова, прямо в роті ти не розжуєш.
Чому діамантова?
Діаманти не з таким блиском.
До чого тут діаманти? Це бурштин називається.
Це бурштин, правильно, тому що що це? Це фініки, вони й так коричневі.
І я зараз з великою гордістю візьму вилку зі знижкою шістдесят відсотків.
Чекай. Так ти давай тоді вартість її сто гривень, ти маєш заплатити хоча б сорок, Славку. Допоможеш дітям з Червоного
Давай, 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 грошенят.
Собівартість страви.
хутора. А ну, Славко, ти казав, що ти на, е, можеш благодійником бути.
Юля, дивлячись на твоє намисто, я думаю, що гроші, які я даю дітям з Червоного хутора, йдуть не в те місце.
Окуляри за триста доларів віддай дітям червоного крові.
Не триста, а двісті п'ятдесят, Валера. Не треба пере...
двісті п'ятдесят баксів.
пере...
Метелик за триста гривень.
Слухайте, ну, Слав, для Славка зараз буде маленька травма після того, Як він з'їсть це яблуко, тому що зараз я буду розповідати про Анну Сєдокову.
шістсот.
Цю новину я прочитала на жіночому порталі Івона Бігмірнет. Так от, Славко, екс-солістка групи «Віагра» Аня Сєдокова виклала в мережу скандальний знімок.
Прекрасно. Так, що з Анією сталося? Так.
Зірка на чотирьох ногах, ой, на, на чотирьох, на чотирьох лапах в е, ошейнику е, стоит перед миской с едой.
Лапах.
Мужчина с голым торсом держит ее на поводке. Я думаю, що Славко дуже б хотів mm. тримати її на цьому поводку.
Шикарно.
Що вона написала?
Ти покажеш глядачам, бо вони не всі
Ну так, дивіться.
І вона підписала під фото, що
бачать. Подивіться, це фото.
Це Анна Сєдокова.
один день з мого життя.
Тут би хотів бути Славко Соломка, але він тут, його там немає, ви розумієте.
Смачно, солодке. Я бачу потім.
Що вона написала? Кто это? Зачем? Что происходит? Это жизнь. Просто моя жизнь, <laughs> написала Анна Сєдокова.
Один день з її життя, одним словом.
І як хочете, так і роз... Славік, як ти прокоментуєш це фото? Шо, шо?
Так смачно.
Смачно? Ти виход...
Так смачно. Ви собі не... Валера, це має спробувати кожен, цю страву.
Що?
Особливо задній план смачний, да?
Славік, я...
Я не знаю, що сталося з Юлією. Сьогодні вона так смачно приготувала, як ніколи.
я тобі хочу сказати, що я б спробував з задоволенням, я просто не можу.
Ммм.
Я Ліні пригощу, Юлічки положу, то що в мене алергія на мед може бути.
Анютка, мужчина.
А в мене теж може бути, я не буду
Серйозно?
Сподобалось?
їсти.
Ну,
Дякую дуже.
Тобі краще не треба, бо зараз запухнеш і ти почнеш жужжати.
ну кажи, сподобалось чи ні? Ні? Да? Молодець.
Друзі, а я вам хочу сказати, Сєдокова від нас далеко, а Китай близько. Друзі, от я вам хочу сказати, зараз в Китаї велике обурення.
Дуже близько.
От ми обурюємося нашими чиновниками, які там щось собі будують, купують колеса для мерседесів по двісті тисяч гривень і кажуть, що це норма, що вони таке коштують. Китайці взагалі нещодавно утнули. Значить, в передмісті одного китайського міста Гунь-Гунь-Джунь вони...
Це так воно точно називається.
Це, це отой, що біля провінції Гуандун?
Абсолютно вірно. Вони побудували е, офісний центр, але у формі московського Кремля.
Московського Кремля.
Ну що ж вони копіюють цю Москву?
Так, так. Во- Я вам хочу сказати, в Китаї зараз обурення.
Це натяк.
Е, десь триста мільйонів населення обурених китайців висловлюють свою незгоду.
Угу.
З чим?
Куди пішли наші гроші?
З чим не згодна?
Вартість цього Кремля два-три мільйони доларів. В Китаї за це можна побудувати, ви знаєте, що Тадж-Махал китайський, китайського пошиву, розумієте? Китайці кажуть, це проблема, це дуже погано, ми не хочемо з цим миритися. Щоб ми не робили таких помилок і не будували в Україні копії Кремлів, як то кажуть, московські.
Правильно, вони економлять гроші на своїх працівниках, які, які там постійно щодня працюють по десять годин, взагалі не виходять з робочих місць, станків, а будують,
Взагалі,
Ото Борнмут.
розумієте, копіюють Москву.
знаєш, Валера, у нас уже одну копію одного разу збудували. От ти був в Москві на цьому, скажи мені, на, е, ну не Червоній площі, на Манежній площі, от в центрі.
Червоній площі? Ні. Де? О. Угу. І?
Е, і що? От бать, там побудували, от спочатку побудували в Москві оці от стекляшки, так мовити, там підземний торговий центр, ні, оці підземний торговий центр і стекляшки.
Піраміда.
І те саме у нас на Майдані Незалежності.
Та чекайте, китайці зустрілися нещодавно з ким?
І те ж саме в Будапешті.
З Віктором Федоровичем Януковичем.
І що?
От точно, побачите. Або Майдан новий влаштують отам собі в Січуань, або якийсь...
Угу. В Гуандоні.
Е, або в Андоні. Ну це, це вже нехай що хочуть, те й роблять.
Там їм відсічунь зроблять, якщо вони зроблять Майдан.
Ну, щоб ви розуміли, китайці взагалі не знають, що у нас відбувається на Майдані.
А
Тобто вони е, без інформації там
Ліна!
Звичайно, а знаєш, Знаєш чому?
Сидять.
Бо китайські діти, Ліна, бо китайські діти, вони зранку роблять зарядку, а ввечері несуть її в магазин мобільного зв'язку.
Азійська країна.
Угу, угу, угу.
Пахають з самого ранку, заробляють гроші з п'ятнадцяти років.
Напахала собі, е, хочу вам сказати, Маша Гоя, яка нещодавно була в нашому ефірі. Славко напахала, ну, тобто заробила грошей за цей дві тисячі тринадцятий рік, тим паче, що він був вдалим.
Напахала.
Ми прекрасно знаємо, що в неї чоловік Юрій Хвальоса.
Молодець.
Пальоса.
Не хвальоса, а фальоса.
Знову ж таки,
Говори і пиши грамотно.
ну він себе завжди хвалить, значить він хвальоса. <laughs> От і все.
Коли він себе хвалить? Він дуже скромний.
Завжди себе хвалить. Скромний?
Так.
Він не скромний, до нескромності скромний.
Скромний, як і ти.
Що вона розповідає? Вони з чоловіком будуть святкувати Новий рік на індійському узбережжі.
Молодці.
А, вона не сказала, а ми її запитували.
В компанії мера міста Коломбо. Але щоб ви розуміли, що Маша і Фальоса їдуть туди не просто так. Мені здається, вони вирішили, що ось те узбережжя, яке вони навідають, вони зроблять нашою українською колонією, тому що їдуть вони туди не з пустими руками.
Я знаю.
А з чим?
Маша туди поїде з Фальосою, не хвальосою. Поїдуть вони туди з українською горілкою. І це буде підступний план для того, щоб е, відняти цю територію.
Так а в чому, поясни мені, а чим підступний план Фальоси і Маші Гої відрізняється, зачекай, від підступного плану Ліни, яка їде на єгипетське узбережжя?
Вони їх підпоять,
Вона туди бере з собою барабульку, буде готувати там борщик разом з Юрком.
тому що вона туди не бере спирт для розтирання, розумієш?
І Галю Плачинду цього разу не бере. Так.
Я беру туди Тамілу з Фомою обов'язково.
Я... Так і де це, в якому місці буде відбуватися, в якій країні?
Я зрозумів, Ліна називає маму Тамілою.
Я зрозумів.
А я не з мамою їду, щоб ти
Вони їдуть у Шрі-Ланку.
У Шрі-Ланку?
знав.
Тобто ми прекрасно розуміємо, що в Шрі-Ланку нам тепер можна буде спокійно літати хоч щодня, тому що там буде Фальоса і Маша Гоя. Що вона ще там буде робити? Вона там буде варити борщ.
О.
Справжній, український, якщо вийде.
Чи...
А написано, скільки вони туди їдуть відпочивати? Чи ви пра- паха, працювати, заробляти гроші, наскільки?
Чекайте, чекайте.
Ні-ні-ні, вони туди
Не написано?
Я процитую нашу
відпочивати їдуть.
Да.
співведучу. Чекайте, чекайте, чекайте. Чекайте, чекайте, чекайте. Дивіться, новина з цього приводу, що у мене ж така ж новина є.
А два тижні? Два тижні.
От дивіться, група е, гурт, гурт шрі-ланських Санта-Клаусів спеціально до приїзду Фальоси і Маші Гої вирішили почистити пляж.
Так. Готуються. Почистити.
Виявляється, шрі-ланські пляжі не такі чисті. І вони, значить, вдягли акваланги, вдягли костюми і вичистили шістсот квадратних метрів пляжу, щоб Фальосі і Маші Гої, я вам чесно кажу, от прочитай, Славік, вийшли Санта-Клауси на суботник.
Молодці. Я тобі скажу, колись така історія, мені здається, що Маша Гоя дасть концерт спеціальний для розлу... розкрутки шрі-ланського курорту. Колись для того, щоб підняти Чорногорію як курорт, в місті Будва влаштували концерт Мадонни. У влади Чорногорії не було грошей для того, щоб заплатити їй гонорар справжній, їй подарували нерухомість і землю в Чорногорії Мадонні, щоб вона виступила прямо на пляжі, була побудована сцена, туди з'їхалися туристи і прихильники з усієї Європи, і таким чином Чорногорія почала розвиватися як туристичний напрямок.
Ти
Це була
Уявіть
хочеш сказати, що
помилка.
собі.
нам треба Мадонні теж щось подарувати, Славік?
Ні, бачиш, я так розумію, що Шрі-Ланка вважає, що Маша Гоя з Юрієм Фальосою зможуть підняти Шрі-Ланку до космічних висот.
Ми воно Росії Керченський пролив завжди даруємо.
А уявіть, уявіть собі, Гоя і Фальоса в аквалангах дають концерт під водою.
Друзі, коротше кажучи, дякуємо всім за новини.
З борщем, з борщем риб будуть кормити.
От Юлічка ще раз розповість, що вона готувала, яким чином це вийшло, а Славі каже, що дуже смачно.
Друзі, це неймовірно. Ви обов'язково мусите зготувати собі таку страву.
Це, це знаєте, це коли це таке було, щоб Соломка мене хвалив?
Ти не лукавиш зараз?
Я не знаю.
Я не тебе хвалю, а твою страву.
А, о, бачите?
Руки твої.
До нас сьогодні гості прийдуть і дуже цікаві, друзі. Оскільки тема наша гід по новорічним розпродажам, то буде вам цікаво, що до нас завітає Рос Дікой, стиліст, шопер, який консультує багатьох відомих зірок шоу-бізнесу, допомагає їм вдягатися.
Лот. Це буде неймовірно.
Він розповість нам про знижки.
М-м.
Юлія Шелігова, шопоголік, яка хвора на покупки, постійно щодня робить десять-двадцять купівель. Іріша Блохіна, співачка, і Олексій Бринзак, її наречений.
Просто Іріша. Просто Іріша.
Іріша Блохіна, в неї є про що запитати.
Так.
Дочекайтеся, буде цікаво. Ну і не забувайте писати нам.
І їй є про що нам розповісти.
Ну а зараз в нашій студії люди, які уособлюють собою сучасну українську пісню «Веремій в ранкових курасанах». Слухайте і насолоджуйтесь.
До речі, говорили про актуальність пісень, і нам здається, що актуальна є пісня, яка от торкає серця. І на сьогодні актуальна є у нас пісенька одна. «Гартовані вогнем».
В ніч осіннюю, в ніч холодную, босі голодні, йдем по обрію. Час згадає нас, бо ми кожен раз сієм землю жито, правду повсякчас дорога терниста буде траплятись, та не зупинятись, ні, пліч-о-пліч, взявши за руки, ми незламного духу дорога терниста буде траплятись, та не зупинятись, ні, пліч-о-пліч, взявши за руки, ми вінчані дощем, гартовані вогнем, долаючи очей байдужість ми ідем. Час згадає нас, бо ми кожен раз сієм землю жито й правду повсякчас.
Дорога терниста буде траплятись, та не зупинятись, ні. Пліч-о-пліч, взявши за руки, ми незламного духу. Дорога терниста буде траплятись, та не зупинятись, ні. Пліч-о-пліч, взявши за руки, ми.
Веремій в ранкових курасанах. Музика, яка закликає взятися за руки. Друзі, візьміться за руки. Це іноді так важливо. З цього все і починається. Ми продовжуємо ранкові курасани.
Власне, а ми нагадуємо, що сьогодні ми розіграємо квиточки, друзі, на головну а, ялинку країни. Для цього вам потрібно написати найгірше або ж там найпозитивніше смс відправити нам най...
Ні, найгірше.
Ну, це вже як люди забажають. І відправити нам на номер нуль шістдесят сім двісті п'ятнадцять шістдесят шість шістдесят шість.
Ну, Славко просить, нехай виконає.
Ось ці два квиточки будуть вашими.
Якщо ви хочете, щоб ваші діти були щасливі на головній ялинці України, ганьте нас, ганьбіть нас, пинайте нас, шмагайте, зробіть нам боляче.
Наці... Національ... Націон... Національний дворець, Палац мистецтв Україна, Червоноармійська сто три в Києві, головна ялинка країни, двадцять п'яте грудня, початок в чотирнадцятій годині.
Мовчи.
Пишіть.
Слухайте, от ви читали цю історію, що назвали, власне кажучи, кажуть, назвали е, е, антимайданом, але це неправда, але назвали у Львові Євромайданом.
Євромайданом, антимайданом.
Славік, ну що ти зробиш? Батьки, батьки вирішили. Ну, ну нічого не...
Так Івано-Франківську вулицю теж будуть перейменовувати на Євромайданівську.
Скажи мені, що серйозно?
Так? А чо- ну а чому? Треба ж якось засвідчити
Ні, а чого ти стукаєш?
Ні, от
Ну чого ти стукаєш?
революцію.
дитині, от як уяви собі, Євромайдан е, Аристархович? От дитині жити з цим іменем.
Ну це п'яте.
А Даздраперма Степановна була.
Почекайте, вони...
Так це теж маразм, ніхто ж не каже, а Вілен, а Даздраперма, а хто там ще
Чекайте.
Це для того, аби їх написали.
була?
Насправді дитина змінить ім'я.
У мене три подруги було.
В неї є ж така ж можливість. Вона, по-перше, ще малесенька.
А
Вона змінить.
В школі вчилися.
Сталіна?
Вона не залишиться з таким іменем.
Та дайте сказати, Міра, Еля і Ельміра були в нашій школі. Рада, Міра і Ельвіра. Так батько-комуніст назвав своїх трьох дочок.
Ельвіра? Ельвіра, а в...
Рада, Мі... Міра і Ельвіра.
Рада Міра і Ельвіра. У мене Ельвіра є подруга прекрасна.
Повелительниця темряви?
Ні, вона не темрява, вона брюнетка з високим бюстом, все
Слухайте.
Це не бас.
нормально. Їй підходить це ім'я.
Ельвіра така, а ви пам'ятаєте цей фільм відомий?
А, а як яке ім'я Славіку можна надати, от, друзі?
Тигриця Ельвіра.
Таке кончене.
<laughs> Зайчик пострибочок.
А так і назвемо тебе.
Зайчик пос...
Кончіто.
Ні, ко, як...
Кончіто Вьорст.
Просто так залишити. Друзі, а давайте я нагадаю вам про конкурс. От у нас Славко Соломка буде просто Славко, без всяких там доповнень і афоризмів. Нагадаємо про конкурс «Назад в дитинство». Друзі, поки ви можете відправляти. До речі, завтра він закінчиться, завтра ми оголосимо переможця. Ви можете відправляти нам ваші е, фотографії, які ви будете робити е, рімейки дитячого і зараз, які ви є, на нашу сторіночку Facebook «Ранкові курасани». І це стало дуже популярним на західних інтернет-порталах. Давайте подивимось.
Ну, давайте, покажіть нам, будь ласка, фотографії.
Ось, дивіться, бачите, які гарні фото?
Бачите, як виглядає? От,
Ого, нічого
Ото дуже схоже, до речі.
Юля, ти була Бетменом в дитинстві?
собі.
Ну,
Це ж скільки треба готувати, готувати е, різних оцих засобів для того, щоб зробити отаку
У моєму дитинстві Бетмена не було.
Параска.
подібну фотографію, копію.
Зараз дійдемо до твоїх фотографій, Славко. Ми знаємо, що в тебе мертвий попугайчик один був в
Зате можна
о, Славко, це ти.
дитинстві, все.
Це я?
всіх знайомих друзів зібрати, разом з ними сфотографуватись, згадати дитинство,
Я не такий.
Ось Валерій Сараула.
Ось Валерій Сараула, погляньте, як йому вдається доношувати одяг.
Я банти доношу і все.
доношувати одяг.
Ні, вона, бачите, завжди вміла різати
Збільшується, збільш, збільшується одяг.
Ось, Славко, Славко.
секс-символ. Як був, так і лишився.
Що ти, що ти доношуєш?
О, дивіться, Лінка.
Слухайте.
А це фотографія вже від наших глядачів. Будь ласка, вдалося зібрати велику, велику сім'ю друзів, от і сфотографуватися. Може, просто сім'ю.
Але найголовніше, Славко, ми зрозуміли, що ти...
Є ще одна фотографія.
О, є!
А це з порталу.
Ой-ой-ой, браво, браво, браво.
Принцеса така, бачите?
Хто це? Хто це?
Ну, це наша глядачка, принцеса, яка надіслала.
Наша глядачка. Так от, або ось ця е, е, панянка, або ось та пана, панянка, яка на, надіслала попередні фотографії, можуть отримати приз. двадцять шостого грудня відбудеться в прямому ефірі розіграш. Як казав пан Ющенко, пишіть нам, будь ласка. Надсилайте нам свої фотографії.
Любі друзі.
На сторінку Фейсбук <laughs> нічого не крали.
Тому що ці руки що?
Ми не хочемо, щоб ті білети, які нам надає е, наш е, ось партнер, а саме це, хочу сказати, мережа кінотеатрів «Мультиплекс», а вона подарунок спеціальний підготувала. Це е, саме абонемент на показ фільмів та мультфільмів протягом новорічних свят. Тобто ви на час, можливо, з першого і по чотирнадцяте будете ходити як додому в кінотеатр. Із своєю родиною, Славко, ти розумієш?
Фантастично.
Не дивись, як баран на Юлю. Іди читай новини. Після невеличкої паузи ми повернемося.
Валера, ще потрібно обов'язково зазначити, що у нас же ж є партнер, який нам допомагає з свого боку теж заохотити наших глядачів надсилати такі фотографії, рімейки, знову ж таки, своїх фотографій.
Угу.
Потрібно обов'язково надіслати е, до нашого партнеру Івона Біг Мірнет. У них є свій подарунок. Про ці подробиці можете прочитати е, саме на, ну, у них на, на сайті Волі. Слухайте, аж захвилювалася.
Ну що ж, якщо ви хочете купити когось наш зі знижкою, або ви вважаєте, що ціна завищена на Ліну, от яка, за скільки можна було б продати Ліну, або хоча б її пов'язочку на голові, пишіть нам на це на нашій сторінці у Фейсбук.
Я думаю, що я безцінна.
Якщо ви вважаєте, що знижка на Валерія Сараулу сімдесят відсотків це замала знижка, треба продава- віддавати б задарма
Безцінна. Без...
Ой, синочок,
або доплачувати.
А якщо ви вважаєте, що е, знижка на Славка Соломка сто один відсоток теж замала, потрібно ще додати.
синочок! Ще й сто один. Мені здається, Ціна виправдана.
Або ви, в принципі, вважаєте, що всіх ведучих ранкових курасанів треба здати в яку-небудь країну екваторіального регіону у рабство, пишіть нам про це.
Виправдана.
Ми будемо дуже раді зачитати ваші коментарі. Смачного, друзі! Зустрінемося після короткої паузи.